До готелю Дімітрос така вузька дорога. Тут потрібно буде самому з валізами пройтися. Тут живуть місцеві жителі, також є апартаменти, які здаються, а також маленькі готелі. Тут також є автостоянки, паркінг платний, можна залишати свої авто. І тут така, знаєте, атмосфера, типу приїхав до бабці в село. Так всі стоять на порогах своїх домоволодінь, дивляться, вивчають. Так, там море, тут вхід в готель Dimitrios Village Beach Resort. Тут така територія гарна, ресепшн, lounge room, такий гарний тінистий скверик. Спілкуються туристи з гастролейшеном. Такі дерева, лампочки, лаунж-кімната, міні-маркет. Все тут є. Так, тут шезлонги, бананові дерева, пальми. Тут така зона суцільних шезлонгів, малесенький басейн і корпус. Так, це на ресепшені. Букінг дає дев'ять і п'ять.
Готель Dimitrios Village знаходиться біля міста Ретимно, на першій лінії до моря і сам по собі невеличкий взагалі. І територію практично всю займають корпуса, деякі дерева і дуже малесенький басейн. Готель працює по системі «все включено», тобто ви будете мати і сніданок, і обід, і вечерю, і напої, алкогольні і безалкогольні. Wi-Fi в готелі безкоштовний, рушники видають за депозит п'ять євро і одне євро за заміну рушничка. Між корпусами знаходяться ще декілька невеличких басейнів, але так як на мене, вони були грязнуваті. Чи це вже кінець сезону, чи це вже кінець дня, але вода була мутна. Дивимося кімнати. Кімнати досить непогані. В кожній кімнаті є електрочайник, кавова машина, постільна білизна білесенька, меблі в світлих тонах. Самі кімнати досить просторі, але, як мені показалося, вони всі чуть-чуть різні, не однакові стандарти. Сейф є в номерах, але він за доплату чотири євро за одну ніч.
Так, тут є міні-клаб. Що тут дітки щось роблять? Так, граються.
Hello. Шопінг можна зробити. По всій території є такі бетонні лавки для посиденьок. Є номера з е, такими терасами, без басейнів, але з шезлонгами. Також є ще окремо дитяча ділянка за, е, заступлена від сонечка.
По території готелю, також біля басейнів є шезлонги і парасольки, вони безкоштовні для користування гостей готелю, але пляж е, муніципальний, вхід на пляж безкоштовний, а зонтики шезлонги за додаткову оплату.
Тут є ще, ще такий дитячий аквапарк з гіркою. Тут же снек-бар. Тут же дитячий майданчик. Відпочивають. Також є така тераса, заступлена від сонечка. Тут можна брати напої, сідати і відпочивати. Так, це в нас ресторан. Все біленьке. Бар працює. Кайфушки. Все коштує сім євро. Пісочок дуже класний, широкий, широкий пляж. Дуже широкий сет, коштує сім євро. Без матрасу. Ой, дуже гарний колір моря. Також можна своїми зонтиками, рушничками відпочивати. Прям пляж прям дуже пухкесенький. Забарвлення пісочку такий сіруватий. Море тепле, діти купаються. Сьогодні десяте жовтня в нас. Так, тут дітки граються. Покриття таке, що не поб'ють колінка. Лавочки для дорослих по периметру.
Підпишіться на мій канал, адже в мене дуже багато оглядів готелів з різних країн. Поставте вподобайку і напишіть в коментарі, можливо, ви відпочивали в даному готелі. Поділіться своїми враженнями.